Добро. Інформую вас про конкурс від бренду. Знімайте відео із знахідками, налаштуваннями та іншою корисною інформацією. Вертикальні відео шортс до 3 хвилин, якісні, без цензури. Надсилаєте їх мені на Telegram, ось на цей номер телефона. Далі, чиє відео до 19 грудня набере найбільше переглядів, переможець отримає металодетектор NOKTA Legend 2. Окремий конкурс для власників інших металодетекторів. І неважливо, знятий він з виробництва, не знятий, це один бренд чи другий, це саме від магазину Фортуна. Ви отримуєте напівпрофесійний металодетектор в подарунок, якщо до 19 числа, саме грудня 2025 року, ваше відео набере найбільше переглядів.